А, любі друзі, я знову прийшов під Києво-Печерську лавру, аби висловити свою громадянську позицію, аби звернутися до тих, хто кожного року їздить до Москви. І з нами владика Климент, людина, яка любить брехати, яка, яка не терпить свободу слова, і яка кожного року відвідує Москву.
Там служба вечірня, розумієте, вечірня. О, які гості! А де ви були півроку?
Кожного року відвідує Москву. І ця людина повинна нести покарання, тому що вона є, тому що, тому що вона разом з митрополитом Антонієм Паканичем проводила московську лінію у церкві.
Чого ти брешеш на священника?
Завжди, завжди.
Чого ти брешеш?
А ви, жіночка, вам треба в психіатричну клініку, тому що ви носите, носите якийсь, якийсь надгробний хрест.
Ти навіть не кривишся. За що мене? І ти не тикай, і не говори бреши. Ти.
Ви вкрали, ви вкрали, мабуть, на Звіринецькому кладовищі і носите.
Звичайний хрест.
Ні, не з цим, а з оцим великим.
Звичайний хрест. А це ми замовили, замовили, да.
З оцим великим, так, в ритуальних послугах.
Нам Володимир його зробив. Да.
В ритуальних послугах.
Ні, ні. Наш прихожанин зробив.
А владиці Клименту варто відповісти, чи відповідає зараз та діяльність, що проводиться, церковній діяльності, чи це секта?
Чому ви брешете? То послухайте. Послухайте, послухайте.
Чому, чому двері храму відчинені лише, лише чому відчинені храми?
Для этой секты. У нас храм відкритий для всіх.
Задля тим, кого відкрито по фейсовому контролю.
Чого ти брешеш? Ти прийди на свято, подивись, скільки у нас прихожан.
По фейсовому контролю лише можна ввійти на храм.
Прийди на свято. Тисячі, тисячі вірян приходять.
На храм можна війти лише по фейс-контролю.
Вчора, позавчора, на Спаса, скільки людей було?
По фейс-контролю. І це варто сказати, що це московська, московська гнида, московські зрадники, яких треба звідси гнати, гнати поганою метлою.
Оце ваші тисячі. На... Це на даний момент. Це на даний момент завдяки. Не обзивай священника, бо це гріх тобі великий буде.
Бо Господь вже всіх, всіх покарав.
Вас последняя агония! Вас последняя агония!
І владику Павла покарав, і владику Клімента хромотою покарав.
Все! Ти даже Христа не вдіваєш, ти Христа стісняєшся даже. А Христос за тебе був розп'ятий.
Е, я не, я не користуюся хрестами з могил та ритуальних послуг.
І за вас, і за вас, і за всіх. Бо ти стісняєшся, ти презираєш його. А він Господь, а він Бог, і Богом ніхто не буде.
Я, я хочу вам сказати, що в нашій, в нашій країні є церква, церква блаженнішого владиці Єпифанія.
Бог Христос, він завжди був і буде. Церква Христа. Господь основав цю церкву, Господь.
Тому що а Онуфрій – це не канонічний предстоятель, якому патріарх Варфоломей сказав виселитися звідси і піти, піти в якості єпископа на поклон до Вселенського патріарха.
Не ти, брехунець. У нас Господь предстоятель. Він создав цю церкву, і ми будемо ходити. Висловиться. Скажи, будь ласка, в Конституції України хоч один закон є, дай відповідь, хоч один закон є, що немає права паломник зайти в лавру, до мощів, до святині.
І от
Нема в
У
мене якраз і не
Конституції.
нас,
пустили.
Немає.
Мене, я
о, у нас є
Немає.
недостатня людина.
зараз рішення суду, що ви повинні звідси піти.
Ми бачимо, що суд несправедливий, ми це всі бачимо.
Раніше було рішення заповідника, зараз повинні ви вже піти за рішенням суду.
І ви все ще не
Суд
За
виконуєте.
несправедливий, ми його засуджуємо.
рішенням суду.
Ми подали на апеляцію.
І ви тільки, і ви тільки вмієте, і ви
У нас світська держава і є
Ми живемо по Конституції.
тільки...
І ви тільки вмієте захищати, ви тільки вмієте захищати а, церковних лідерів від, а, від питань.
України. Там немає таких законів, які вони приймають. Нема. Тому що релігія, вона окрема, окрема.
Від питань.
Ви Конституцією то, ну, апелюєте. А чого ж ви нарушаєте закони Конституції, скажи мені?
І владика Климент,
Там нема ні одного
Вам було, ні, вам було двадцять, подожди, подожди.
цей зашкварений ієрарх У Пе Це Ем Пе, який постійно давав коментарі для газета точка ру, для новості, для новостей точка ру.
Бо він священник, він учить світу істину, правду.
Постійно він, він давав ворогам коментарі.
Які коментарі?
Він ск...
Цитуй, які коментарі? Любіть друг друга, поважайте, не бийте, не вбивайте, не крадіть.
з- за, заганяйте в Google пошуку і вам покаже, скільки він, скільки він виступав е, у Москві, скільки він давав коментарів.
А Паша Мерседес казав на президента, а па...
Мене чоловік, вибачте мене, воює і заробляє, і може дозволити мені купити телефон.
І він не відкритий для відкритих питань. Він закритий.
Ну, мій чоловік заробляє достатньо, щоб купити мені новий телефон.
Він закритий, тому що він бреше, тому що він знає, що він продався Москві разом з Антонієм Паканичем, своїм, своїм наставником.
Що ти брешеш? Що ти брешеш? І не кривишся. І не брешеш, і не кривишся. Ну що?
Скільки тобі заплатили?
Мені, я тут стою, мені чоловік заробляє і дає гроші на все, на їжу, на одежу, на все.
Скільки тобі заплатили?
Вона тут безплатно
Скільки заплатили?
Мені не треба гроші, розумієш?
живе, безплатно живе, і сестра, і діти.
Мені не треба. А ви,
Вона
А, та вам треба виселитися звідси, бо ви живете в заповіднику.
вибачте, ви вже півроку, ви вже півроку сюди ходите?
Да, да, да.
Бо ви живете в заповіднику.
У Матері Божій, у храмі Господа нашого Ісуса Христа.
Тому що, тому що вас, вас же виганяють звідси, а ви не покидаєте.
І ми не покинемо. Ми Господа не покинемо.
Це шкода, це шкода, що, це шкода, що вже нема, це шкода, що вже нема поліції, де, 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 де на вас заяви, заяви розглядати.
Ми будемо за православну віру боротися до смерті. Господа розп'яв і ще нас розпнуть хоче. Православна віра є, була і буде.
Що вже нема, що вже нема людей, які можуть розглядати.
Віра вічна, віра славна, наша віра православна.
Ну, зрозуміло, зрозуміло, так, так, це Кохановська вам розказала так, правильно?
Віра вічна, віра славна, наша віра православна, і ви не зможете її подолати.
Але з вами мені не цікаво цікавитись, не цікаво мені спілкуватися з вами. Краще я покажу усім лице, яке є одним, одним з оплотів російської пропаганди.
Не ображай священника, не треба його обзивати, бо він священник.
Це, це, це не священник, це не священник, це московський зрадник, це московський піп.
Нехай не обзиває. Він український священник, проживає у Прилуках.
Він носив табличку, що він не московський піп, так я хочу сказати, що він московський піп.
Не обзивай.
А владика Климент не хоче відповісти, чому у Прилуках, коли була російська армія, він жодного слова не, не сказав проти, проти російської армії.
Як не сказав? Як не сказав? Він засуджував, як не сказав?
Він у березні сидів у, у своїх Прилуках,
Ти подивися, скільки тіктоку, скільки тих записів є, як він засуджував.
де він в березні дві тисячі двадцять другого року за, засудив російську армію.
Зайди в тікток і подивись.
У двадцять другому році в березні, коли він це зробив?
Зайди в інтернет, подивися, там усе є. Заходь в інтернет і дивися.
Він цього не робив.
Робив, він засуджував.
А, тож, любі друзі, варто ще раз підкреслити вам, що це секта. А, ми е, Вимушені, вимушені зараз виходити і протестувати, і ми будемо виходити задля того, щоб з центра Києва поїхала російська церква, російська церква, який дружив з Порошенко, який дружив з людьми Порошенко, який має зв'язки з Порошенко, який дружив з Геращенко, а, який...
Телефон, бачите? Бо ви хочете православну віру унічтожити. Не получиться у вас. Не ви основателі, не ви основателі православ'я, не ви. А Господь. Януковичем.
Так, так, владика Клим, владика Климент, то саме він.
Священник має таку особу, що він має з усіма спілкуватися, і з простими людьми, і з вами, і з усіма.
Так, це, це та людина, це та людина. І тут вона виходить і щось каже. Що вона може казати людям?
А ти послухай, що каже, послухай, що каже, послухай, послухай, що каже священник.
Що вона може казати людям, якщо вона бреше постійно, постійно бреше і московську пропаганду.
Бреше? Брешете ви, і собаки брешуть, а він священник, і не можна так казати. І тим більше він владика.
А розкажіть про пору-, розкажіть про порушення правил заповідника.
Послухай. Не трогайте, я скажу, беріть телефон.
шістдесят третій корпус, чому ви розкопали кості?
Ні, ти лише скажи, хай на одне питання вона відповідить. По каналу один плюс один Наталя Мойсічук засняла всі виступи Павла Мерседеса. Як він казав у чотирнадцятому году, от хорошо, що Крим пішов у свою гавань. От хорошо на президента, на нашого Зеленського. Я тобі очі виклюю, як голуб, як коршун голубці.
Ви,
Наші сльози святі тобі на голову падуть. Ти проклятий, бо ми за тебе голосували, проти Порошенка йшли.
ви,
Ти запросив Варфоломія.
я вас знаю уже півроку, і кожен день ви брешете, брешете на нас,
Це ви брешете,
А я вас
брешете на нашу
ви
знаю, що ви з
церкву,
брешете.
могильними хрестами ходите.
брешете на священник. Да, і чого я... Сатаністи?
От зараз нормальний один хрест принесли, а то з, з могили берете, коли не с-,
То не з могили, то на замовлення ми зробили.
в ритуальних послугах, не в церкві, так?
На замов... Ні. Наш прихожанин Володимир зробив нам два хреста.
Мерседес на паш...
Ну, не в церкві, правильно ви
Епіфаній не їздить на
Як не в
зробили.
Мерседесі.
церкві? Спеціально ми в своє приміщенні, де хрести виготовляються. Батюшка освятив, він освящений. І ваші люди, коли йдуть, убери Христа, убери Христа. Як їм хрест пече, понімаєте? Убери, каже, вінка, убери колючий вінок.
Тому що люди бояться могил, розумієте?
Тому що вони брешуть, понімаєте?
Могил і, ну, не хо-, не хочуть, е, там.
Що не хочуть? Христа бачить не хочуть.
Брешете кожного дня. Та ти не прикривайся хрестом!
Що ми брешемо? Що ми брешемо?
Ти не прикривайся хрестом!
Я сповідую нашу православну віру, а не так, як ви
Бо
Розумієте, сьогодні, е,
брешете ходите.
це ви брешете в вашого Кирила на лобі, отут на маківці, на куполі хрест.
зараз, а, зараз, е, поїх-, зараз повинна виселятися семінарія, тому що надалося, е, надав, надався такий
І він не боїться гріха, що вбиває, благословляє.
Ви думайте за свою душу, де ваша душа.
наказ, тобто повинно це бути все.
Господь усіх розсудить, усіх.
Е, зараз, е, заповідник надав наказ виселитися з семінарії, вона не виселяється.
І вас, і вас, і нас.
Е, ця людина не по-, не, не зрозуміла, чому пережив-, проживає в українській святині,
Я тебе зараз
Що значить він священник?
яка, яка в березні дві тисячі двадцять другого року в окупованих Прилуках російську армію не засуджувала. Не засуджувала. А що? Носила, носила хлібця їм?